Це вулиця Івана Франко, Солотвино. І вдоль цієї вулиці здаються приватні номери. Аж до комплексу Ялинка. Сьогодні 27 липня 2024 рік. Солотвино. Там, звідки їдуть машини з того горбичка, там також Солотвино, там також даються номери, в кого машини, без проблем. Без проблем. Хто хоче ближче, без машини, тому треба в центрі Солотвино винаймати житло. По цій вуличці також є будинки, де здається житло. Ось такого плану будинки. Ось такого плану житло також здається в приватному секторі. Майже навпроти база Оазіс. Навпроти приватний сектор Валерія. І навіть ось таке здається. Практично у кожному дворі здається житло. У кожному. І зовсім швидко ми вийшли сюди на центральну дорогу, на базу Романтік і Ялинка, на комплекси. Тут є таксі, які ви можете замовити собі, чи від ЖД вокзалу, чи від автовокзалу, куди вас привезуть. Кафешка. Навпроти ялинки вулиця Крянге. На ній повністю все бази, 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 бази з басейнами. Скрізь є автостоянки. О, там дітки займаються. Вчора вони також займалися.
Морозиво. Евеліна кафе, де можна поїсти. Там піца є і різні страви. Дорога асфальтована, класна. Це ввечері дітки приходять кататися. Тут різні атракціони, качельки, карусельки. Тут озеро, раніше в ньому не купалися, але в цьому році купалися, бачила. Мабуть, його окультурили, почистили. Також соляні кімнати тут є на деяких базах. Ця база вже <laughs> не функціонує, хоча в тому минулому році тут ще люди відпочивали. Це ще зразок Радянського Союзу. Ну, відповідно, від номерів і ціни, звичайно. Ціни міняються. В червні найдешевше, липень дорожче, кінець липня, середина, майже під кінець серпня, то найдорожчі ціни скрізь. На кожній базі можете, практично на кожній, я рідко де зустрічала, що немає можливості приготувати самостійно. Ви наймаєте номер, самостійно харчуєтеся. Не хочете харчуватися, йдете собі в любе кафе, бар, ресторан і харчуєтеся. Переважно на базах солений басейн, прісний басейн, джакузі, дитячі басейни. Туди також бази йдуть. Так, ми потім розберемося. Ми потім розберемось, там є ще нове щось. Так, вчора ми відпочивали на басейні у Піхушки. Сьогодні ми йдемо в Ніколету. Повертаємо цю вулицю. Тут також бази. Велика тиса. Тут от будиночки.
Такі сучасні будівлі для відпочинку. База відпочинку Велика Тиса. Тут є ще просто база Тиса. Це Велика Тиса. Так, тут у нас база Горицвіт. У них також можна поїсти. Це, походу, база. Там десь Руслана має бути база. Так, там басейн, житло. Сьогодні субота. А, так, це база Руслана, я не помилилася. Ну, у нас з тої сторони там все. Басейни, джакузі, вон озеро, знов купаються. Так. Золотий павлін. Кого цікавить, щоб мали уяву. Тут, я так розумію, що теж можна готувати самостійно і є бар. До речі, і в цьому озері в минулому році щось я і в тих роках не наблюдала, щоб купались у тому дальньому. А в цьому році щось, мабуть, зробили порядки з цими озерами. Да, то база Руслана. Ну, з різних сторін воно все виглядає по-різному. Львівська база. У цьому відео тільки частина. Неможливо все показати, бо я ж все-таки приїхала оздоровитися, відпочити. І просто по дорозі знімаю, щоб показати. Так, оце перлина Карпат. Звідси везли людей, не звідси, сюди везли людей. Ми їхали бусиком з нашого міста. І сюди везли людей на відпочинок. Тут не басейн, тут облаштоване таке під басейн, але також солена вода. Я колись дивилась номери, ну, гарненькі. Номери гарненькі, але це не басейн, але під басейн.
До речі, коли люди бронювали, які з нами їхали через фірму, бронювали вони ще за місяць, ціна була одна. Приїхали сюди, по факту їм сказали зовсім іншу ціну. Отакі бувають неприємності. Ну, тобто, на той момент ціна була така, і фірма сказала, що ціна така. А люди приїхали вже пізніше і їм наголосили зовсім іншу ціну. Там далі сонячна база, це Мілена. Тут грязі, там є також озеро. А ми йдемо сюди. Ніколета. В минулому році ми тут пару днів відпочивали. Да, ми вже прийшли. Тут дуже просторо, багато місця для парковки, альтаночки, мангали, гірочки. До речі, масажний кабінет. Людмила, ми хотіли з тобою, йдемо зараз запитаємо. І цей, також своя кухня тут. Можна поїсти. Зараз узнаємо, по чому тут на басейн, бо ми ходимо, ми хочемо кожен раз в різний басейн. Трошки, щоб було міняти картинку, як то кажуть. Тут два басейни, плюс дитячий і плюс там в зеленому джакузі. Зелений.